Догоню багато стручків, хто ложа в себе на зберігання, дуже будьте обережні і дивіться. Доброго дня, друзі, колеги! Вітаю на своєму каналі. Значить, заїхали Канзас збирати, той, що самий перший сіяли. Почав він на сьогодні вже стріляти. Можу показати, бачите. Стріляє Канзас, жара, і он почав розкриватися. Тому якраз починаємо з кусочку, вони самі перві сіялися. Тут є недогони, як бачите. Зерно сухе, а стебло ще мокрувате. Ну нічого, ця жара просто дала такий стимул. Вадик молотить. Тоже не наша, наша так зелена. І погнали. Хоча там теж Канзас, той, що ми сіяли. Тому так негадано. Думали ще деньок подождати, але бачимо, що немає вже чого ждати. Завтра будемо заїжджати на демополе і будемо шурувати вже все підряд. То що почав дві шмаліна, як Толян каже, стрілять. Зелена, ой. Дрібненька ця сойка, дрібніша за ту, за 207. Канзас. Ти не казав, що там межа? Це не наше. Кругом сої. Що, друзі, молотим потихеньку, ну по два десь дає на цих кусочках. Хотілося більше, може більше, не знаю, може 2,1, 2,2. Ну по два стабільно дає. Зараз Вадик другий буде висипати, он уже видніється. Та поїду вигружатися.
Якось так. Да, в тому році на цих кусочках давало по 40, цей год по 20. Ну, це орієнтировочно по 20, може там плюс-мінус. Ну, в тому году по 40. Я два прицепа з 5 гектарів тут шуранув. Оцих красненьких, гарненьких. Так, друзі, колеги, вчора так різко почали молотити Канзас, почав чуть-чуть вистрелювати, не хочеться, щоб він не повистрелював, а висипали перший прицеп. Вон другий стоїть, там тонн 2 в ньому. По врожайності за 20 точно, десь під 22 дає на цих кусочках. Що можу сказати? Чому остановилися? На демо-полях і на полях на остальних, поки вона тримається, бо там різниця десь, ну, так, грубо говоря, 3 дня. Тобто вона поки тримається, не стріляє, і вона там ще зеленіша, ніж на цих кусочках. Хочу звернути вашу увагу. Багато зараз в Ютубі всі показують по соям, багато цих недогонів, багато стручків. Хто ложа в себе на зберігання, дуже будьте обережні і дивіться, не так страшний зелений боб, ну, звісно, скільки його є. А більше зверніть увагу на зелені стручки. Що саме звернуть? Ну, це вже сутки пройшли, майже сутки. Воно вже трошки краще виглядає. Коли ви вивантажуєте, да, або нагортаєте на кучу, оцей весь зелений боб скачується під край. І тут може вона початися загріватися. І також дивіться, ми кусочки молотили, волога була від 7,5, смотря який кусочок, до 10,5. Ми висипали, через годинку сюди прийшли, як бачите, ми міряли вологу до 12,5. Тобто оцей стручок почав скидати вологу, а соя почала на себе брати. 12,5. Сьогодні зранку поміряли, 11,5 було. Ну, це все в базі, все нормально. Вечором я її поки не розгортав, спеціально, щоб оці стручочки підсохли, потім розгорну і хай вона лежить з тиждень. Нічого страшного, вони повистрелюють. Старайтеся десь, ну, в коліна розгорнути, і вона все воно достигне і не буде ніяких проблем.
Так, отут звертайте такі проблемки, щоб були. Так, в принципі, вона чисто, гарно виглядає. Бачите, тут немає боба. Де-не-де трапляються стрючочки. Вони в основному усі по краях. Видно, що на краях дуже багато. Тому чекаємо, поки соя достигне. Сьогодні вже не так жарить, сьогодні 27. Якщо вчора 35 було, сьогодні 27, похмарило, трошки веселіше. Не так вона буде стріляти. На завтра опять 30. Ну, будемо їздити на сою наблюдати. Я казав, що в своїх попередніх відео, що соя стріляє, вистрілює, бачите. І ось можна побачити, що вона тут під краєм є зелень. Ну, вона холодна, вже не гріється, вже хорошо. Розгорнемо, все зробимо. Все буде на вищому уровні. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Гарних вам врожаю і гарних цін. На все добре.